Багато ля-ля, ось вже збрехав, працюєш на галочку, де ж назва олії, яку ти будеш продавати? Ну немає ще назви, ну бачите, от пляшки купили, етикетки ще чекаємо. Ну, етикетки вже навіть сьогодні були. Ми подивилися, чи по розміру вони виглядають гарно, як взагалі виглядає на пляшці. Але саме головне, ми чекаємо соняшник, щоб свіжий до нас приїхав. Ми вже почали підкуповувати. Ми хочемо запустити завод, а переробляємо приблизно до 200 тонн на добу. Тому нам для того, щоб була свіжа олія, потрібно, ну, запустити виробництво. Це потрібно хоча б мінімум там тисячу-півтори закупити, щоб постійно, ну, не зупинятись кожен день. А яка буде назва, скільки буде коштувати? Це все ви дізнаєтесь чуть-чуть трошки пізніше. Дайте розлити ту олію, я вам її покажу. Ви ж самі просили, дайте скуштувати, без проблем, окей, тільки трішечки ще зачекайте, буде вам назва, буде ціна. Купити можна буде тільки через TikTok, більше ніяк. Тобто не буде там продажу в магазинах. Ми заробляємо на експорті і на великих об'ємах. Ми виробляємо десь приблизно 2000 тонн на місяць олії. Тобто ми продаємо машинними нормами. Показував багато відео, підписники кажуть, де можна скуштувати, як скуштувати, дуже багато запитань було. Ми вже прийняли рішення після того, як провели декілька розіграшів, де можна було виграти нашу олію. Люди скуштували, кажуть, де можна купити, де можна купити. І після цього прийнято рішення, створили торгову марку, яку ви ще не знаєте, закупили пляшки, які ви вже бачили. Зараз зробили етикетку, яку ви ще не бачили, сформуємо ціну і виставимо вам, і ви зможете її купити і скуштувати настоящий смак, натуральний смак, без хімії. Тому якщо вам цікаво скуштувати таку олію, обов'язково підписуйтесь, ми скоро виставимо відео, де можна купити, як можна купити, все це буде. Трішечки зачекайте.